Добрий вечір. Готую оснастку на сома. Ось таке в мене вийшло знаряддя лову. Зараз ще резинку розплутаю. З грузами, з гачками. Завантаження на відпочинок. Повна комплектація. Тут залишилось тільки місце для водія. Так що всім приємного перегляду. Ми їдемо на Дністер. Велика Слобода. Що, в дорогу? Ось печінка. Трошки маринується на сонечку. Дністер. Їдемо на рибалку до тебе. Машина запакована повністю. Все, приємного перегляду. До зустрічі на воді. Приїду, покажу, місце найду, Велика Слобода. Шукаю місця, де можна краще під'їхати до води. Ось Дністер там вже видно. Національний природній парк Подільські Товтри. Шукаю місця, де можна буде порибалити. Ось яке я місце знайшов. Люди від'їхали тільки що, а я тут зайняв.
Ось хто зустрічає на Дністрі мене. Охоронець даних місць. Пройшов такий важливий. Ось Дністер. Я скажу вам, дно дуже чистеньке. Камінчики. Клас. Сонце, звичайно, сьогодні прогріває добре, то тут буде зручно, тому що ось є ліс. Машини їдуть, їдуть. Я встиг ще зайняти. Столики там пороблені. Я вже там поставив дві палаточки. І лелека ходить. Клас. Щось ловить. Іди полюй, вон жаби квакають. А я буду зараз розбирати і надувати човен. Ось таким приладом буду накачувати човник. Завів машину, щоб трошки допомагала краще насосові, акумулятору було легше. І зараз накачаю. Насос — це допомога. Ось пару хвилин і човник вже надутий. Машинка, добре, що є під'їзд хороший. Що, ось я на воді. Досліджую русло, глибини, прогріваю двигунчик. Цього року він завівся перший раз. Дав трошки більше масла, трошки димить. Але я думаю, він має розробитися. Ну, дуже цікаве. Плавний спуск. Для резинки це буде так, як потрібно.
Ось навіть рибку малює біля дна. На перший гачок піде в нас куряча печінка. Що там сталося? Чого ти сигналиш? Щось він заграв ехолот, так що відключимо. Поїхали. Печінка. Вона трошки вже пролежала. О, ось такий пучок. Йдемо через одного. Наступний гачок буде такий ось бутербродик з опариша черв'яка. Виповзнів не вдалося знайти, тому що дуже жарко. А черв'яки гнойні мені товариш привіз, опариша я купив. От буду ставити через один. На одну печінку, на один гачок печінку, на другий такий ось бутерброд. Подивлюсь, що з цього вийде. Рибалю. Рибалка на сома, Дністер, Велика Слобода. Щоб ви розуміли, ось так будуть йти ще грузи. Гачок, поплавок і груз. Спробую на таке знаряддя лову порибалити. Резинка на сома. Ще одну поставлю резинку з маленькими гачками. Це вже, я так розумію, на ляща. Ну що клюне. Так само зараз бутербродиками позакидую. Гарний захід сонця. Піду перевірю. Намочу підсак. Це буде зараз перевірка сомової резинки. На цьому щось під'їло і гарно під'їло. Буду зараз додавати.
Так, перша перевірка виявила, що резинка порвалася. Треба зараз щось прив'язати буде і трохи відволокти. Ну, зараз вона вже буде не прив'язана, але треба буде прив'язати. Да, і натягнути її. От тобі. А чого? Не знаю, що сказати. Поки тільки такий улов. Ось так завожу, але за кропивою від берега. Від берега метрів 10-15 пускаю гачки. Ближче аж ніяк. Тут трава, та, що була раніше. Вон, бачите, стоїть чорними такими прутами.
Це, я так розумію, минулого року води не було, воно все поросло. А зараз вода і воно, і ця трава, виходить, на дні росте. Ну, вже не росте, але на дні стоїть. Ось перша рибка є. Невеличка, але перша. На резинку. Рибалю далі. Вітер посилився, незручно рибалити. Лодку несе. Я то якорем прикріпив себе, припаркував. Якорем поставив, але це якорь не такий, не стояковий. Це якорь не важкий. Його буває теж зносить. Сів на човник і пробую на резинку щось піймати. До берега не підведеш, дуже багато трави. І вона зачіпляє просто. Тільки з човна. А з човна вітер посилився і незручно. Дивіться, який красавчик. Але вже подох. На бичка. Бичок вцепився. Ну юшка буде полюбе. Ось такий окуняра. Взяв на бичка. Юшка буде. Прогорає полінце для юшки. Тут закипає водичка. Там є картопля начищена, морква, цибулька.
Варимо юшку в Дністрі, Велика Слобода. У нас попався окунь. Ми зараз з нього зваримо смачнющу юшечку. Кидаю рибку. Рибка у нас сьогодні окунець порадував своїм клюванням. Буде юшечка смачнюща. Велика Слобода, Дністер. Так, по традиції варимо юшку. Як же ж без 50 грам горілочки. Так, і ще хвилинку. Продовжуємо традиції. І нам вже так само потрібно затушити. О, супер!
Березову полінячку.
А ну, мисливська ковбаска. Налякався. Побачив? Ні. Що тобі щось дати? Ділюган який. Да, з червоним дзьобом. Пляж. Досліджую русло. Вирішив проїхатись, походити, пошукати. Можливо, якісь є перспективні місця. Тут ось гарна впадина. Велика Слобода. А ось це, я так розумію, старий міст.
Тут пішла мілина. Вечеря рибака. Що, не хоче? От приколюга. Тільки що такий самий шматок злопав, це вже не хоче. Добрий ранок, вийшов на воду, але дивіться, яка хвиля. Зараз спробую десь стати ближче до берега, щоб не зносило вітром. Туди, куди я ходив вчора дивитися, це буде старий міст. Спробую щось піймати. Човен підкидує. Ну, не критично, але все одно. На середину туди не піду, десь біля берегом припаркуюся. Спробую покидати. Ну що, почну рибалку я сам я один в човні, тому взяв великий спінінг береговий 2,70 з працюючим тестом 5,20. А спінінг Савада, той, який в мене самий перший. Буду рибалити, шнур Берклі плетений, спаяний 0,12. Катушка флагман. Все, ніби припаркувався, буду ловити рибку, намагатись.
А ось і окунчик, який взяв мене на відвідний. Приємно. Уважно будьте з куканом. Двигуном замотав, відрізав, хорошо, що ще не втопив. Так що тримайте куканчик так, щоб він не доставав до вінта. Велика Слобода. Відпускаємо окуня, який порадував нас клюванням. Оп. Він полетів в водичку, а ми вам знімаємо краєвиди. Вечірня рибалка на судака. З Максом виїхали. Вийшли. Добрий ранок. Сьогодні ми вже, напевно, будемо рухати додому. Ще зараз вийду, покидаю трошки. Може, щось спіймаю. Але гарно. Ну, покажи, покажи. Мисливець. Мисливець за жабами. Сховався. Пішов вздовж берега.
Сьогодні їхати додому, щось двигун вже не хоче заводитись. Тому і далеко не відходжу від берега. Так, ситуація наступна, скоріше всього, свічка. У мене вже було це разочок. Ось вам ще раз. Він рано завівся, от пару метрів пройшов і все. Не хоче працювати свічка.
Ромчичко. Подиви, що робиться, ти бачиш?
Витягнув резинку, знайшов ту, яку вчора обірвав.
А я супер бокал.
А Макс іменно підняв пляшечку всю в ракушках.
Ага, а я ще нічого.
Так, зараз
Вона, диви, вони плюються, Ром. Вони плюють водою.
зараз рибалимо.
Да. Дивись, да. Вони так.
Це велика рака.
Покидаю зараз на жерешка. Ніби б'є, сплески є. Подивлюся. Тільки що зацепився воблером за жилку і витягнув чиюсь оснасточку. Хтось обірвав, за корінець зачепив. Да, коріння тут багато. Того року води не було, воно все заросло. А зараз іменно рибакам додає незручності. Але я з трофейною пружинкою на карася. Бачите, ці всі рослини були затоплені. Зараз посохли і чіпляють по приманках. Та якщо зацепив за такий корінець, то потрібно підпливати і відцепляти, бо можна порвати жилку. А ось і є рибка у мене. Ну, вичудив я її. Що за рибка? Ну, щось гарненьке. О, дивіться, який красунчик.
Ого! Дивіться, який красунчик піймався сьогодні. Ну да, залік. Супер. Така рибьоха. А клюнув на ось такого воблерка з великою лопаткою, шумовий. На пляжу. Тому що тут, напевно, дно чисте. І він тут взяв. Ну що, Велика Слобода. Відпускаємо рибку, яка сьогодні порадувала клюванням. Ось такий гарненький окунь. І його відпускаємо. Дивіться уважно. Несем, несем, несем. Хай де підростає. Пішов. Все, клас. Всім приємного перегляду і до наступних зустрічей. Ну що, ось такий відпочинок, виїзд на Дністер, риболовля. Ну, все було. Юшка, і харчування, і рибу ловили. Я задоволений. Взагалі місце дуже якісне, перспективне і для дітей, і взагалі для відпочинку. Так що до наступних зустрічей.